Всім гарної днини, вечірні покатушки з гравцями клану RASH_SHADOW і з вами KALYAN WOT TV. Всі, хто дивився третій бій, всім було зрозуміло, що ми захватили базу і вони захватили базу, но вони наступали. Нічия, якщо в наступі, хто тому дають перемогу, хто захищався. Хто це не знає. Ось дивимося на міні-карту розкатку, дивимося та аналізуємо. І коментуємо, як гравці нашого клану грають. Сильно не сприйняйте критику, пишіть рекомендації, багато нових гравців, налажуємо спілкування, налажуємо ігру, продвигаємо контент кланових битв. Всім дякую наперед за увагу. Не будьте пасивним переглядачем. Підписуйтесь на канал, пишіть рекомендації, ставте лайки. Всім наперед дякую за увагу. Ось ми розуміємо, що вони теж грають. Я роблю піджим на першу лінію. Наші хлопці їдуть. Ось ІС 7 260 їдуть. Я кидаю розходку, щоб наші хлопці без втрати ХП проїхали. Кажу цьому канопром трошки підтягнути, щоб бачили. Дивимося та аналізуємо. Всім наперед дякую за увагу. Пишіть рекомендації. Якщо вам подобається цей контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена.
Також іде активний набір в клан поки. Є місця, кому цікаво. Такий геймплей, такі вечірні покатушки. То пишіть в лічку KALYAN WOT TV. Будемо спілкуватися. Я тут трошки поспішив, я вам скажу, в мене заглючило. Дивіться, їхав безперервно і впав в танк. Ну, буває, буває. Фрізануло. Потім десь інтернет пропав, я не розумію чого. Ми проігруємо 3-0. Я тут Зараз переключимося на другого танка, будемо дивитися та аналізувати. 3-1 рахунок. Дивимося уважно на міні-карту. Скажу, той вечір в мене щось було з інтернетом, чи щось з ігрою було, я не розумів, що відбувалось. Ось я поправляюся сьомих, кажу перепушити чифов. Хлопці вкатують чифов, кано пригає, всі уважно дивимося та аналізуємо. Кано при цьому бою дуже гарно відіграли. Сильний дуже танк, хто на ньому вміє грати, дуже сильний танк. Ось хлопці відігрують, аналізуємо та коментуємо. Я поправляю, хлопці слухають, добиваю шотних. Наші єбер грає, бачите, єбер з єбром грається. Похвалю нашого єбра у цьому бою, файно відіграв. Трошки учиться хлопчина чи дівчина, хто його знає, хто це там сидить. Канопри файно, бачите, відіграли. І тут, і тут, і тут. Інтенсивний бой. Ви всі розумієте, на всіх напрямках іде інтенсивний бой. Тих танків не видно, вони за адресовку, на якому я танку включений. Ось Єбер з Єбром доїгує. Опа, доїгав, молодець. Ось Шифи 277. Гарний бій. Якщо вам подобається контент, ви дивитесь пасивним переглядачем на каналі KALYAN WOT TV та клану RASH_SHADOW. Це клановський більш буде YouTube канал. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Разом до перемоги. І ставте лайк.